У Литві готують національний план масової евакуації громадян. Він буде представлений вже у жовтні двадцять четвертого року. Про це повідомляє з посиланням на Ел Ер Ті. Під час прес-конференції міністр внутрішніх справ Агне Білотайте зазначила, що сам план буде готовий до початку жовтня. Вона зазначила, що у кожній територіальній одиниці є свій план евакуації, однак Білотайте наголосила, що країна повинна мати план евакуації національного масштабу, а також бути готовою до його реалізації у разі потреби. Вона також заявила, що через кібератаки безпека населення стала пріоритетним питанням.
Сьогодні цивільний захист актуальний, як ніколи. Війна проти України триває, країни нашого регіону піддаються гібридним та дезінформаційним атакам, а диверсії – це наша нова реальність. Важливо зазначити, що ми перебуваємо на передовій позиції, тому сьогодні цивільний захист став пріоритетом у нашому порядку денному.
Вона зауважила, що буде недостатнім зміцнювати цивільний захист, захист лише на національному рівні. За її словами, уряд вирішив працювати разом з іншими країнами Балтії. Також Білотайте зазначила, що країни подаватимуть заявки на фінансування створення планів евакуації населення від Європейського Союзу.
Так, це дуже дорого, але ми повинні обговорити можливості об'єднання наших зусиль і отримання відповідної підтримки від Є С. Ми закликаємо провести оцінку ризиків на рівні Європейського Союзу, щоб краще розуміти загрози і забезпечити заходи цивільного захисту.
Відомо, що ще у середині липня Сейм затвердив програму зміцнення та розвитку цивільної оборони. Вона була ініційована Міністерством внутрішніх справ. Її зміст включає створення нових укриттів, систему оповіщення, спеціального мобільного додатку та фінансування в розмірі двохсот вісімдесяти п'яти мільйонів євро. А також у Литві наголосили, що будуть надалі підтримувати Україну в її боротьбі з російською агресією. І голова ем ве ес Литви також заявила, що наразі уряд має адаптувати цивільний захист до гібридних та військових загроз. Вона сказала, нам необхідно перейти від цивільного захисту до цивільної оборони. Часи змінилися. Також на прес-конференції міністр внутрішніх справ Латвії повідомив, що наразі його країна працює над створенням безпечних укриттів у підземних будівлях. Заявив він наступне, що зараз у Латвії налічується близько п'яти тисяч підземних будівель. Ми прагнемо, щоб до листопада ці будівлі були готові до використання як укриття. Зенітники третьої окремої танкової залізної бригади зе ес у вперше збили на величезній висоті російський безпілотник «Орлан» в небесній дуелі та показали відео. Військові розповіли, що від цієї новини захоплює дух. Залізна бригада вперше збила висотний російський безпілотник в небесній дуелі. Це сталося сьомого вересня над Харківщиною. Щойно засікли ворожий Б П Л А «Орлан-десять» у Заданий район помчалася група «Ворон» зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону. Йдеться, що у взаємодії з побратимами, прикордонниками танкісти визначили курс та висоту цілі. На місці один воїн підготував техніку до роботи. Потім вступили в дію ще двоє членів екіпажу мисливців за розвідувальними крилами окупаційних військ. Давайте побачимо, як це було. Військові розповіли, що полювання було надскладним. По-перше, висота понад три кілометри. По-друге, «Орлан» постійно змінював напрям та висоту. У повідомленні йдеться, але завдяки майстерності та злагодженим діям групи «Ворон» безпілотник-розвідник наздогнали на висоті три тисячі шістсот двадцять метрів і знищили. Щодо «Орлан-десять», у бригаді нагадали, що «Орлан-десять» – це вкрай небезпечний безпілотник. Він може пролетіти шістсот кілометрів, піднятися на п'ять кілометрів, а радіус його дії – сто двадцять кілометрів. Дрон виявляє цілі та коригує вогонь, перехвачує радіоперемовини, блокує мобільний зв'язок, ламає сигнал джі пі ес, скидає боєприпаси з малої висоти тощо.